За перше півріччя провели 80 інспекцій, з них 48 планових, решта – позапланові. Для порівняння, за аналогічний період минулого року перевірок було на третину більше. Однак із 37 накладених приписів 3 були додані до суду. По всіх стягнено штрафи, що є найкращим показником серед усіх областей. Натомість є в краї нестача насіння власного виробництва.
У 2014 році проведено атестацію 8 суб'єктів господарювання, які мають право на виробництво та реалізацію насіння і садивного матеріалу. З них 2 господарства насіння базове і 6 господарств – це сертифіковане насіння. Ну, дуже, на жаль, дуже маленька кількість насіння із потреби, яке є в області, буде заготовлена даними господарствами.
Фінансування нових розробок цього року не передбачається. Із бюджету галузі вільних коштів залишилося лише 284 тисячі гривень – 92%. Із виділених трохи більше як 5 мільйонів витратять на виплату заробітної плати. Більше 300 тисяч кредиту рахується за структурою ще з 2012 року за капітальний ремонт приміщення. Цього року суму також не закриють. Звітували і про порушення режиму використання земельних ділянок, а це 65% всіх зафіксованих порушень.
До адміністративної відповідальності притягнено 110 порушників та накладено стягнень у загальній сумі 23 тисячі гривень, що в середньому складає 5 постанов на інспектора на суму 1 тисячу гривень. Добровільно сплачено 92 стягнення у сумі 18,8 тисяч гривень, що складає 84% від сплати. Порівняно з минулим роком набагато покращилося.
Відсоток справ, що передають до виконання служби, також зменшився. Разом з тим зросла нарахована шкода за самовільне заняття земельних ділянок та зняття родючого шару ґрунту без відповідного дозволу до суми в 137 тисяч гривень. Говорили і про запаси продовольства. За даними інспекції, наразі в краї вони задовільні.
На 1 липня 2014 року у нас ще в області зберігалося 11,3 тисячі тонн продовольчих запасів для регіональних потреб. Із них пшениці 10,8 тисяч тонн, у тому числі 9,2 тисячі тонн перерахованої з борошна. У червні місяці розпочався збір основних зернових та олійних культур нового урожаю. Станом на 30.07 намолочено біля 113 тисяч тонн, що складає біля 73% до площі посіву. Урожайність зернових культур складає 35,5 центнерів з гектара.
Також відзначили, що в першому півріччі набрали чинності зміни до ряду законів. Виключено статті, що передбачали сертифікацію, чим самим було зменшено кількість обов'язкових дозвільних документів.